Доброго дня, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Для цього ми відправимося в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Перевіримо разом. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли 3 білочки. Число 3 позначається цифрою 3. Давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо 3 їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки. Як утворилося число 4? До 3 додали ще один. Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число 4. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по 4 лапи. А ще 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї.
Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець. Давай разом викладемо цифру 4 з кольорових олівців. Скільки олівців нам знадобиться? Так, нам знадобиться 3 олівці. Давайте викладемо разом. Давай розглянемо уважніше цифру 4. Цифра 4 складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Спробуємо написати цифру 4. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. Потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітинки. Відірвавши ручку від паперу, починаємо писати похилу лінію від верхнього правого кутка до середини нижньої сторони клітинки. Спробуй спочатку написати цифру 4 у повітрі, а згодом можеш потренуватися на аркуші паперу. Впевнена, у тебе вийде. Отже, сьогодні на занятті ми з вами вивчали число та цифру 4. Я буду з нетерпінням чекати наступних зустрічей.